Так, ще раз доброго ранку. Хотіла запитати, чи були а, запитання по домашній роботі. На дім були задачі на складання систем.
М, Не було.
Треба ще розібрати. Все зрозуміло було, так? Тепер дивіться, діти, я вам надішлю а, великий файл, це задачі на складання рівнянь, на рух, на системи, а, які були в минулі роки на З Н О. Там багато завдань. А, Ви будете його виконувати там на протязі, наприклад, десяти днів, потім будемо розбирати. А сьогодні ми почнемо е, ще одну тему, яка теж стосується курсу ам, до дев'ятого класу. Ви взагалі з це- з цією темою почали знайомитися ще в п'ятому класі. Це тема відсотки. Так, давайте будемо повторювати сьогодні відсотки. Ну, по-перше, відсотки. А, Відсотки або проценти. А що таке один відсоток? Це одна сота частина числа. Частина. Або ми можемо написати нуль нуль один, бо одна сота – це нуль нуль один. Тому задачі на знаходження відсотків пов'язані з задачами на дроби. А ми казали ще, коли були в п'ятому класі, що в нас є три типи задач на відсотки. Перший тип – це коли а, ви знаходите відсотки від числа. Тобто ви знаходите А відсотків від цілого числа Б. Тобто Б – це наші сто відсотків, це наше ціле. А ви знаходите якусь частину. Коли ви були там в п'ятому класі, що ви робили? Б ділили на сто і помножали на А. В шостому класі ви дізналися, що можна робити таким чином. Можна перевести відсотки в дріб і помножити на число. Тобто, щоб знайти відсотки від числа, треба число помножити на відсотки, переведені в десятковий дріб. А для цього кількість відсотків ми ділимо на сто. Тобто, якщо ми шукаємо ось цей ем, шматочок, то х це буде b помножити на сто. Другий тип задач а, називався так: знаходження числа по даному значенню його відсотків. Тобто а, нам ціле число було невідоме, і було відомо, що а відсотків – це число b. Тобто у вигляді схеми можна було намалювати так: наші сто відсотків нам невідомі, так? А відомо, що число b – це а відсотків. Що ми тоді робимо, щоб знайти ціле? Ми будемо число вже не помножати на відсотки, переведені в десятковий дріб, а ділити.
Так, ну і наприкінці третій тип задач. Це тип задач, в якому запитують, скільки відсотків одне число становить від іншого. Скільки відсотків число А становить від числа Б. От від якого числа становить, то число в нас і є сто відсотків. Тобто в даному випадку Б – це в нас сто відсотків, а ви шукаєте, скільки відсотків припадає на число А. Тоді ми робили наступне. Ми А ділили на Б і множили на сто. А, з цього всього, а, так ми робили в п'ятому класі. Так? В шостому класі ви познайомились а, з пропорціями. І мені здається, що розв'язувати а, задачі з відсотками, а, з відсотками краще всього через пропорції. Але а, іноді, ну от ви вже бачили, це було в мину- на минулому уроці, ми знаходимо відсотки е, від числа, і треба пам'ятати ще й таке правило. Так? Тобто, щоб знайти А відсотки від числа, треба перевести відсотки в десятковий дріб і помножити на це число. Тобто ось це все можна не дуже так запам'ятовувати, крім першого типу, і розв'язувати через пропорцію. Коли ви розв'язуєте задачі на відсотки через пропорцію, треба пам'ятати, а, треба зрозуміти, що у вас а, виступає у ролі е, ста відсотків. Ну, давайте подивимось. А, Сьогодні будемо розв'язувати ось ці задачі, скільки встигнемо. І так, номер перший. Скільки солі міститься в дванадцяти кілограмах двадцятип'ятивідсоткового розчину? Тобто, що нам відомо? Нам відомо, а, давайте так, відразу спробуємо це записати у вигляді м, пропорції. Розчин – це ціле, так? А соль – це якась частина. Солі міститься в дванадцяти кілограмах двадцятип'ятивідсоткового розчину. Тобто ці дванадцять кілограм – це і є маса всього розчину, тому це і є сто відсотків. А соль – це якась частинка, двадцять п'ять відсотків. В задачах на пропорції ми пишемо відсотки під відсотками, там, а, кілограми під кілограмами, і ми а, хочемо знайти, скільки кілограм припадає на двадцять п'ять відсотків. Можна відразу ось так собі крестик робити. І щоб знайти х, що треба зробити? дванадцять помножити на двадцять п'ять і поділити на сто. двадцять п'ять ділиться на сто, навпаки, сто ділиться на двадцять п'ять, тут буде чотири, чотири, дванадцять теж скорочується, ми отримаємо три кілограми. Ну, взагалі можна було відразу сказати, що двадцять п'ять відсотків – це четверть, так? двадцять п'ять відсотків – це четверта частина, можна було відразу сказати, що три кілограми. І так, а давайте далі. Номер другий. Який відсоток вмісту цукру в розчині, якщо в сімсот п'ятдесяти грамах цього розчину міститься сто двадцять п'ять грам цукру? Тобто тут якраз третій тип задач, але можна про це не замислюватися. Якщо ми розв'язуємо через пропорції, нам треба просто з-, е, з'ясувати, чи відомі нам сто відсотків. сімсот п'ятдесят грам – це розчин. Ось, е, цей розчин ми і приймаємо за сто відсотків. Тобто це наші сто відсотків. А сто двадцять п'ять – це маса цукру. Нас цікавить, скільки це відсотків. Тобто тут теж така одношагова, однокрокова задача, е, тому щоб знайти х, що ми робимо? сто двадцять п'ять множимо на сто і ділимо на сімсот п'ятдесят. Е, сто двадцять п'ять і сімсот п'ятдесят скорочуються на сто двадцять п'ять, е, це шість разів, і сто і шість скорочується на два, буде п'ятдесят третіх, ну не дуже таке ціле число, сорок вісім найближче, це шістнадцять цілих дві третіх відсотка. Ну, так, така задача в нас вийшла. І так, а, рухаємось далі, номер третій. Номер третій. Морська вода містить вісім відсотків солі, тобто соль – це шматочок, і солі там вісім відсотків. Скільки води морської мається на увазі треба взяти, щоб отримати шістнадцять кілограмів солі? Тіль-, тобто вода – це і є наші сто відсотків, тому ми не знаємо а, м, масу ста відсотків. Це і треба знайти. Тобто сто відсотків – це невідоме наше, х кілограмів. А сіль важить шістнадцять кілограмів, і вона складає вісім відсотків. Ну і треба з'ясувати, скільки води. Це теж однокрокова задача, тому щоб знайти х, що ми робимо? шістнадцять множимо на сто і ділимо на вісім. шістнадцять і вісім скорочуються, і ми отримаємо двісті. двісті чого? Кілограм. Це маса морської води, з якої ми можемо вилучити шістнадцять кілограм солі. І так, а, дивимось далі, номер четвертий. За перший день турист подолав відстань двадцять вісім кілометрів, що становить сорок відсотків всього шляху. Знайдіть довжину шляху. Тобто, знов, довжина шляху – це і є ціле, воно нам невідоме. Тобто х кілометрів – це сто відсотків, які ми не знаємо. А пройшов він двадцять вісім кілометрів, що становить сорок відсотків.
І нам треба знайти довжину всього шляху. Знову однокрокова задача, щоб знайти х, ми що робимо? двадцять вісім множимо на сто і ділимо на сорок. Ну, по одному нулю можна закреслити. чотири двадцять вісім на чотири скорочується, і ми отримаємо просто число сімдесят. Тобто сімдесят кілометрів. Так, номер п'ятий, вже більш цікава задача, полюбляю такі задачі давати. І так, читаємо уважно умову. Ціна товару становила дев'яносто гривень. Через деякий час вона зменшилась на вісімнадцять, ну це теж не дуже складна задача, на вісімнадцять гривень. На скільки відсотків відбулося зниження ціни? Тобто а, наша ціна дев'яносто гривень приймається за сто відсотків. Це теж однокрокова задача. А вона зменшилась на вісімнадцять, і нас запитують, на скільки вона зменшилась. Тобто треба знайти от ці вісімнадцять гривень, це скільки відсотків. Ось на те вона і зменшилась, так? Тобто тут теж не так важко, тут не треба якісь там ще дії робити, відразу можна знайти, який відсоток припадає на вісімнадцять гривень. Знов вісімнадцять множимо на сто, ділимо на дев'яносто, скорочуємо по нуліку, дев'ять вісімнадцять, і отримаємо двісті, щось у нас двадцять, двадцять, двадцять відсотків. Ось настільки вона знизилась. Так, а шоста задача пов'язана з банківськими відсотками. Мені здається, що такого на ЗНО ніколи не було, ну, не здається, я знаю, що не було і не буде, тому що шосту не будемо розв'язувати, а ось сьому розв'яжемо. І так, читаємо номер сьомий. В бібліотеці підручників тисяча сімсот сорок, а художньої літератури дві тисячі. На скільки відсотків підручників менше за художні твори? І так, уважно прочитайте умову і скажіть мені, будь ласка, що в даному випадку в нас приймається за сто відсотків, як ви вважаєте? Діти?
Сумма книг, может, всех?
Ні-ні-ні, художні твори. Дивіться, мається на увазі ось що. А на скільки відсотків підручників менше за художні твори? От за що воно там менше, ось це воно і приймається за сто відсотків. Тобто а, в нас дві тисячі підручників е, художньої літератури, це і є наші сто відсотків. Якщо ми напишемо, що тисяча сімсот сорок це х відсотків, то х це не буде основне питання. Нас запитують, наскільки менше, тобто треба знайти різницю цих величин. Пам'ятаєте, коли ви були в початковій школі, різницю ось такою стрілочкою показували?
Тобто треба ще сказати, наскільки ось це менше за це. Ось за що воно м, більше чи менше, ось це і приймається за сто відсотків. Ну, давайте знайдемо х, але тут двокрокова задача, так? Тобто тепер ми тисячу сімсот сорок множимо на сто і ділимо на дві тисячі. Так, сто, тут ще один нуль, три нулі закреслили, сто сімдесят чотири ділимо на два, шістнадцять по вісім, чотирнадцять по сім. Тобто х в нас складає вісімдесят сім відсотків, але нам треба ще зробити одну дію. Нас запитували, наскільки менше, тобто від ста ми віднімаємо вісімдесят сім і отримаємо тринадцять відсотків. Це і є те число, наскільки відсотків підручників менше за художні твори. Тобто у відповідь ми би вписали число тринадцять. Рухаємось далі, номер восьмий. В магазині е, кількість жіночого одягу у п'ять разів більша за кількість дитячого. Тобто жіночий одяг і дитячий. А, ну, жіночого в п'ять разів більше. І вас запитують, на скільки відсотків жіночого більше, ніж дитячого. Так, ну скажіть мені, будь ласка, якщо у вас таке порівняння йде, що можна сказати? Що якщо дитячий позначу за х, жіночий це буде скільки іксів? Це буде п'ять іксів, так? Ну, бо в п'ять разів більше. А тепер тут, що в нас приймається за сто відсотків? От ніж чого? Ніж дитячого, да? Тобто це наші сто відсотків. А скажіть мені, будь ласка, якщо х це сто відсотків, п'ять іксів це скільки відсотків буде?
П'ятсот.
п'ятсот, не е, хвилюйтесь, це вірно, так треба розв'язати. Тобто те, що тут так багато, це нормальна ситуація. А тепер, на скільки відсотків ось це більше за це? Що ми повинні зробити? Від п'ятисот відняти сто. І у відповідь би ми записали чотириста відсотків. Такого типу задачі були, не хвилюйтеся, це така нормальна ситуація, що така велика кількість у нас вийшла. Давайте далі. Дев'ята задача пов'язана з темою складні відсотки. І так, ціна товару спочатку підвищилась на тридцять відсотків, а потім знизилась на двадцять відсотків. Як і на скільки відсотків змінилася ціна внаслідок цих двох переоцінок? Тобто, що ми можемо сказати? Була початкова ціна, Потім були дві зміни. Перша зміна ціни, яка була? Я не знаю, якою була початкова ціна, нам, ну, тут і не треба це з'ясовувати. Значить, перший раз вона підвищилась на тридцять відсотків. Від чого? Від початкової ціни. А другого разу вона а, знизилась на двадцять відсотків. А, тобто друга зміна ціни, вона знизилась на двадцять відсотків, і деякі діти відповідають, що вона змінилася, збільшилась на десять відсотків, і це невірно, бо коли ось така задача в нас є, мається на увазі, що ці двадцять відсотків, друге, друге зниження, відбулося вже по відношенню до нової ціни, тобто на двадцять відсотків від ось цієї другої ціни. І нас запитують, наскільки змінилася ціна. На скільки відсотків змінилася ціна. І так, щоб розв'язати цю задачу, я пропоную ввести допоміжну змінну, але ми не будемо тут знаходити х. Вона нам просто допоможе розв'язати задачу. Дивіться, якщо початкову ціну позначити за х, а перша зміна ціни, це було підвищення на тридцять відсотків, це буде сто тридцять відсотків від х, а скільки це буде? Як знайти відсотки від числа? Перевести їх в десятковий дріб, це буде одна ціла три десятих, і помножити на х. Тобто тут за допомогою пропорції незручно розв'язувати. Можна просто згадати, як знайти відсотки від числа. Тепер дивіться, нова ціна ось ця вже приймається за нові сто відсотків. І ціна зменшилась на двадцять відсотків. Тобто скільки відсотків вона стане складати? вісімдесят, так? Бо, ну, від ста ви віднімаєте двадцять. Тобто це буде вісімдесят відсотків від однієї цілої трьох десятих х. Як знайти відсотки від числа? Перевести їх в десятковий дріб, це буде нуль цілих вісім десятих, і помножити на одну цілу три десятих х. вісім на тринадцять, це вісімдесят плюс двадцять чотири, сто чотири, тобто один цілих нуль чотири х. Ось така стала друга ціна після другої зміни. А тепер дивіться, як вона змінилася. Була х, а стала один кома нуль чотири. Скільки це відсотків?
Скажіть, будь ласка. один нуль чотири – це скільки відсотків ві- відносно ікса?
сто чотири.
сто чотири. Тобто а, один нуль чотири ікс – це сто чотири відсотки від ікса, тобто ціна підвищилась на чотири відсотки. Тобто у відповідь ви би записали, що вона підвищилась на чотири відсотки. Або знайшли таку відповідь. Це називається задача на складені відсотки. Ем, так, і давайте ще посмо- подивимось десяту. Ми таку е, розв'язували нещодавно. Це задача пов'язана з а, хімічним змістом, так, але вона теж е, м, стосується відсотків. Скільки грамів шістдесятивідсоткового, шістдесятивідсоткового і скільки грамів тридцятивідсоткового розчинів кислоти треба змішати, щоб отримати шістсот грам сорокавідсоткового розчину? Тобто це задачі хімічного змісту. В задачах хімічного змісту ми робимо таку табличку, яка містить три, чотири строчки і чотири стовпця. Ми пишемо перший розчин, в даному випадку це розчини кислоти. Перший розчин, другий розчин і їх суміш, перший плюс другий. І три колонки: маса розчину, відсоток в даному випадку кислоти і маса того, чого був е, відсоток, тобто маса кислоти. І так, перший був шістдесятивідсотковий, другий був тридцятивідсотковий, третій став сорокавідсотковим і його маса шістсот грам. Так, нагадую ще раз, тут у нас невідомо, невідомо, але сума цих двох величин дає ось цю величину. І сума мас кислоти в першому, другому розчині дорівнює масі кислоти в третьому. Ось за допомогою цього ми складемо рівняння. Взагалі можна такі задачі розв'язувати не тільки через системи, можна і через рівняння. Ам, одну секунду. Е, Я хотіла показати сьогодні інший спосіб через рівняння. Дивіться, якщо я ось це позначу за х, а їх сума шістсот, то це буде шістсот мінус х. Одна секунда.
Так, а тепер виражаємо ось ці знаки питання. А, маса кислоти. А, шістдесят відсотків від ікса. Це буде, переводимо відсотки у десятковий дріб нуль цілих шість десятих і множимо на х. Тут тридцять відсотків від ось цього числа. Це буде нуль цілих три десятих помножити на дужку шістсот мінус х. І тут буде сорок відсотків від шестисот. Це буде нуль цілих чотири десятих помножити на шістсот. А, кожен нуль рухає а, кому, а, тобто це те ж саме, що чотири на шістдесят буде двісті сорок. І так як ми не вводили дві змінні, а рівняння складемо ось за допомогою того, що сума цих двох величин дорівнює цій. Тобто яке буде рівняння? нуль цілих шість десятих помножити на х плюс нуль цілих три десятих помножити на шістсот мінус, та що ж таке, мінус х дорівнює двісті сорок. Ну, тепер розкриваємо дужки, отримаємо нуль цілих шість десятих х. нуль цілих три десятих на шістсот – це те ж саме, що три на шістдесят, це сто вісімдесят, мінус нуль цілих три десятих х дорівнює двісті сорок. нуль цілих шість десятих мінус нуль цілих три десятих – це нуль цілих три десятих х. сто вісімдесят переносимо в той бік, сорок плюс двадцять – це буде шістдесят. І х це буде шістдесят поділити на нуль цілих три десятих. Це те ж саме, що шістсот на три буде двісті. Тому маса першого розчину – це двісті грам, а маса другого – це шістсот мінус двісті буде чотириста грам. І так, а, це були задачі на відсотки, але у нас залишився час, і я все ж таки покажу задачі на банківські відсотки, складені банківські відсотки. Я нагадаю такі речі. А, В цьому типі задач а, ми пишемо, що а, а, ну, у нас такі, такі є терміни. А нульове – це початковий внесок, який вкладник покладає в банк. Якщо відсотки не змінюються, ми позначаємо літерою П. П – це відсоток річних. І А з індексом N – це сума через N років. Так ось, якщо мені треба визначити, як с- яка сума буде в банку через N років, у нас така формула є. А нульове помножити на один плюс P сотих, і все це в степені n. Тобто, давайте подивимось, ось така формула називається формула складених банківських відсотків. І так, номер шостий. Вкладник поклав у банк дві тисячі гривень, тобто початковий внесок в нас дві тисячі гривень.
Під відсоток шість відсотків. P дорівнює шість відсотків. І нас цікавить, яку суму він отримає через три роки. Тобто А з індексом три нас цікавить. Формула ось у нас записана, і давайте підставимо А з індексом три. Це буде А нульове, тобто дві тисячі, помножити на дріб один плюс шість сотих я відразу запишу у вигляді десяткового дробу. І все це в степені три. Ну, я казала ще, о, к- такі задачі ви е, розв'язували в дев'ятому класі, і я дозволяла, наприклад, своїм дітям підраховувати за допомогою калькулятора. Тому, я думаю, на З Н О такого не буде. Бо число одна ціла шість сотих в кубі буде дуже велике число, в куб підносити це буде, ну, не дуже зручно. Давайте спробуємо це зробити за допомогою калькулятора. один кома нуль шість на один кома нуль шість на один, так, вибачте. М, Так, ще. один кома нуль шість. Отримаємо м, один кома один дев'ять один нуль шістнадцять. Множимо на дві тисячі і отримаємо таку суму. А, дві тисячі триста вісімдесят дві цілих, а далі там округлюємо до сотих, нуль цілих три десятих. Ну, тобто дві тисячі триста вісімдесят дві гривні і три копійки. Ось така сума буде через три роки. Але я цю задачу все забуваю видалити, бо такого на З Н О, ну, не може бути. Мало ймовірно, що така задача може бути на З Н О. І так, дивіться, а, ми на дім беремо другий варіант. І так, а, це ваше Д З на завтра, а на другому уроці, ну, на третьому в наш сьогодні, у нас буде геометрія. Почнемо повторювати з сьомого класу. І так, зустрінемось через урок.